О всемилостива, людинолюбна, Владичице наша, Богородице, почуй це немічне моління нас, що з любов'ю і трепетом припадаємо до чесної і славної Молченської ікони Твоєї. Смиренно просимо Тебе, будь стіною нерушимою Україні нашій, святу Церкву православну захисти від зневіри, єресей і розколів, бо Ти всесильна християн заступниця. Будь-яку душу, хто до Тебе звертається, захисти від злих напастей, скорботи і хвороби, спини від падінь гріховних, занепалих підведи до покаяння, стражденних душевними недугами і одержимих злими духами зціли, подай тим, хто відходить від нас в життя вічне, розраду і надію на спасіння, і все, що потрібне для благочестивого життя, даруй, щоб дякували в Тройці єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, і за Твоє милостиве заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.